Так би мовити, зрілість особистості. Які характеристики? Це є вже люди, які мають власні бізнеси, створюють екосистеми. Це бізнесмени, які зазвичай вже виходять на дохід $1 мільйон. Вони знають, як працювати з іншими. Вони розуміють правила минулих рівнів. І головне, вони усвідомлюють, що ті правила минулих рівнів на цьому рівні вже не працюють. З цього рівня, коли ви потрапляєте на оранжевий рівень, все відбувається навпаки. Вони готові віддавати весь свій час, якщо їм цікаво. Цікавість є їхньою тепер новою мотивацією. Не від чогось мені не треба, а цікаво. Чому мені цікаво робити то і то? Чому мені цікава новаторська якась ідея? Які будуть результати? Тут цей вже бізнес стабільний, системи стабільні, все розуміється, як працюється. Любов сприймається як підтримка і партнерство. Тут мають бути однодумці. Люди заходять в глибину і розуміють між рядків, розуміють вже глибокі кольори. Тобто навіть якщо дивитися вплив мас на те, як працює маркетинг з людьми нижчого рівня, їм треба конкретні крикущі кольори, які на мас-маркет. От якщо звернути увагу, як працює маркетинг, люди нижчих рівнів, вони потребують зеленого, жовтого, синього, білих на червоному, конкретні кольори. Люди, які от вже перебувають на вищих оцих рівнях, вже на оранжевому рівні, на синьому, вони бачать глибину, вони її можуть сприймати і ідентифікувати. Тобто вони, от оце, що я вам сказала, уміння чути між рядків, вміння зайти в глибину і от оцю стриманість, витонченість вони бачать. Вони вже цікавляться мистецтвом, духовністю, розвитком, вони бачать в тому цінність, вони не поспішають, і їхня задача робити все, що йде зсередини назовні, але не навпаки. Є ще один цікавий рівень – це зелені. І люди на цьому рівні, вони пробуджені. Отут відбувається пробудження, і характеристики тут конкретні. Сюди переходить вже менша кількість людей, вони